З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року для внутрішньопереміщених осіб, які зараз є отримувачами допомоги, ще на один шестимісячний період за умови відповідності всім критеріям автоматично продовжено виплати на проживання. Перший муніципальний дізнавався в Департаменті соціального захисту Білгород-Дністровської міської ради, кому такі виплати надійдуть автоматично, а яка категорія вимагає актуалізації даних.
Автоматично продовжується пенсіонерам, якщо розмір пенсії їхній не перевищує чотири прожиткових мінімуми для непрацездатних. На сьогодні прожитковий мінімум для непрацездатних дві тисячі триста шістдесят одна гривна, умножена на чотири – це дев'ять тисяч чотириста сорок чотири. Якщо розмір пенсії не досягає цього розміру, автоматично продовжується виплата. І також особам з інвалідності першої і другої групи. І е, дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років.
Що стосується інших осіб із числа внутрішньопереміщених, то тут треба актуалізувати свої дані, подавши заяву та декларацію.
В заяві вони пишуть склад сім'ї. Заявник, уповноважена особа е, може бути чи батько, чи мати, і діти.
Розрахунок допомоги таким отримувачам здійснюється за заявами кожні шість місяців арифметичним способом, діленням сімейного доходу за попередній квартал на всіх членів родини.
Загальна сума доходу ділиться на три місяці і ділиться на кількість членів сім'ї. Якщо сума на е, одного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, виплачується допомога на проживання. Якщо йде перевищення, виплата не проводиться.
Надія Даніленко акцентувала увагу на тому, що вся надана заявником інформація перевіряється, аби уникнути переплат, тому надавайте чесну і актуальну інформацію.
Є відділ верифікації, який перевіряє всі, весь майновий стан осіб, усіх членів сім'ї. Якщо у внутрішньопереміщеної особи за цей, за період, от вона подала заяву, ми беремо три місяці доходи, це само собою ми беремо доходи, але ми перевіряємо майновий стан. Якщо за цей якийсь період вони придбали квартиру, будинок, транспортні засоби, якщо є на депозитному рахунку в банку <clears throat> більше десяти тисяч, це також, це ми все бачимо. Відділ верифікації, у них є доступ до всіх баз і навіть до перетину кордону. Якщо особа перетинає кордон, виїжджає, вона повинна повідомити про те, що вона виїхала. За цей період їй Виплата не положена. Ми через деякий час нам приходить ця інформація. Відділ верифікації це все бачить і проводить перевірку. І на сьогоднішній день у нас є переплати виплати допомоги на проживання. Це заявники, які не повідомили про те, що вони або виїхали за кордон, або придбали квартиру, або придбали земельну ділянку, або придбали будинок. Це в нас все перевіряється.
Окремо Надія Олександрівна наголосила на призначенні такої допомоги сім'ям, в яких проживають військовослужбовці.
Не включаються особи в склад сім'ї військовослужбовець, якщо він мобілізований, а також особи, які беруть безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Це повинно підтверджуватися довідкою. Довідка форма шість. Якщо буде <clears throat> підтверджено документально про те, що він бере безпосередню участь, то ми їх не включаємо в склад сім'ї і не беремо їхню, їхній дохід. Ці довідки видаються або військовою частиною, де проходить службу, або військкоматом.
Розмір допомоги залишився незмінним. Дітям та особам з інвалідністю – три тисячі гривень на місяць, іншим особам – дві тисячі. При умові доходу на одного члена родини не більше дев'яти тисяч гривень. Наразі таких отримувачів в Білгород-Дністровській громаді триста вісімдесят дві родини.
Хочу наголосити про те, що необхідно звертатися до нас із оригіналами документів. На сьогодні у нас все сканується, всі оригінали, і підтягується у кожну особову справу. І в електронному вигляді у нас формується особова справа. От внутрішньо переміщені особи, вони приходять до нас. Кабінет номер перший з дев'яти годин до шістнадцяти ведеться прийом з понеділка по четвер кожного дня, а у п'ятницю вже ми відпрацьовуємо ті документи, які ми за цілу неділю набрали.
За роз'ясненням завжди можна звертатися за телефонами єдиної приймальні нуль сорок вісім сорок дев'ять два двадцять п'ять дев'яносто п'ять та нуль дев'яносто вісім сімсот одинадцять п'ятдесят п'ять дев'яносто три або записатися на прийом у зручний для вас час. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.